Наталія Діденко із сім'єю в зону АТО проводжає брата Олександра. Рішення піти добровольцем підтримує, але закликає бути обережним.
Хорошо, що він, звісно, я це одобряю, що він пішов. Ну, не знаю, як у нас там, щоб беріг себе. Удачі їм усім, з Богом.
Сам Олександр розповідає, служив у пожежно-сторожовій охороні. Відтак поводитися зі зброєю вміє і готовий стати на захист держави.
Я патріот своєї батьківщини і на цей безпорядок дивитися в країні не можу. Йду її захищати.
Їдуть захищати Україну і ось ці хлопці на БТРі, який за власні кошти придбав комбат Ілля Кива. Бійці серйозні, говорять лаконічно.
Готуємося.
До чого?
До виїзду.
Розкажіть про дану машину трішки.
В інтернеті почитайте за неї. Гарний автомобіль.
Перед урочистим шикуванням комбат Полтавщини дає останні настанови бійцям. Далі слово тримає начальник обласної міліції Іван Корсун.
Здоров'я бажаю! Бажаю! Вільно!
Готують їх по спрощеному варіанту, так же само, як і ми вливаємо ці ряди нових бажаючих, значить, пройшли повністю той зжатий курс підготовки, який намічено було Міністерством внутрішніх справ.
Всього в батальйоні 400 осіб. Сьогодні у зону АТО відправилося 60.
Струнко! Перша шеренга 4 кроки, друга 2. Кроком! Руш! Перша шеренга. Крок! Гоп!
Ці бійці Полтавщини забезпечені як амуніцією, так і зимовим взуттям. Утеплені берці вдалося закупити завдяки благодійним внескам, зібраним на параді «Полтава вишивана». Всього понад 33 тисячі гривень.
Всі ці кошти були перераховані на фонд благодійної громадської організації, заактовані. І сьогодні разом із бійцями, яких ми сьогодні будемо відправляти в зону антитерористичної операції, закуплено зимове взуття.
Всі проблемні питання щодо призначення комбатом Полтавщини Іллі Киви, говорить військовий, нині зняті. Наголошує, всі бійці воюють за спільну мету.
Коллектив сложен, батальон – это одно единое целое, все добровольцы. Я не разделяю тех, кто был, те, кто есть. Здесь есть батальон «Полтавщина», который едет защищать Родину.
Праворуч! По маршрутах. В автобуси. Кроком. Руш!
Разом з бійцями на схід поїхав і командир батальйону. За словами силовиків, у Полтаву вони повернуться не раніше, ніж за місяць.